І два. Тепер для висоти візьмемо один раз. Зробимо стовпчик з накидом. Краще все в'язати, щоб воно у нас все йшло з лицевої сторони, тому що ми повернемось, повернемо наш виріб і будемо в'язати з цієї сторони таким самим узором. У нас не буде, узор не буде рівномірний. Тому я в таких випадках роблю те саме, що я зробила, коли я повернулася сюди. Я беру, повертаюсь, теж ниточку витягую, щоб вона у нас не була. Не обов'язково це йти в одну петелечку, тільки нам зробити досить натягу, щоб наш виріб не стягувався. Хоча, якщо хто хоче, сюди можемо вийти. Так, ми знову опинилися, прийшли на лицеву сторону. Беремо для підйому дві петлі. Тепер знову пров'язуємо, але тепер ось цю залишаємо. Так, тепер пров'язуємо двічі. Раз, два. Пропускаємо, тому що ми хочемо, щоб наше вушко звужувалося донизу. донизу. Так, двічі. Ще раз. Зіскочило. І таке трапляється, але це не страшно, ситуацію можна виправити. Так, тепер знову сюди. Раз, два. Так, знову тепер ось цю петельку виворотню пропускаємо. Так, раз, два. Так, і тепер для підйому висоти нашого. Так. А, ми її не пров'язуємо. Раз. Нитка у нас витягнеться, якщо... А тепер ми можемо в'язати комірець такий. Я взяла приблизно таку відстань і теж якби прошила сюди. Ви бачите, як я раніше робила від шва до... Ось у нас тут витягнуто ми тут. До шва, до вушка. І тепер деяку відстань для, комір... для манжета. Оскільки ми почали з виворотньої сторони, і в нас воно буде манжетом, не Якби не козирьочок такий, а зробимо його. Я також маю невеличку таку мітку, яка продається надзвичайно таке пластикове кільце, яке зачіплюється, тому мені добре видно, до якого місця я дов'язую. Значить, беремо вже, закінчуємо ряд і останню петлю ми візьмемо для підйому. Стовпчиком раз, два. Тепер повертаємо на лицеву, його в'язати набагато легше. Тепер робимо раз, два, дві петлі підйому, пров'язуємо нашу лицеву. Раз, два. Тепер пров'язуємо. Раз, два. Тут нам нічого розвертати не треба, тому що ми зв'яжемо з лицевої сторони, а цю пропустимо, щоб воно у нас трошечки сходило донизу. Раз, два. Так, тепер з цього боку теж раз. Так, у нас тут трошечки вийшло, ми пропустили петлю. Я її зачеплю з цього боку, щоб вона у нас була. І сюди її заховаю. І тепер зроблю так. Раз і два. Дов'язали цей рядок, але щоб в'язати взаді, трошечки воно заморочливо, щоб його збоку в'язати, і роз... тому я його знов прошию. Я пройдуся поза наш манжет, закінчено в'язати. Так, оскільки я тут не можу ще знайти кінця, ми його візьмемо в петелечку. Так, щоб нам ця не заважала, ми її відділимо. Так, і закріпимо. Так. І у нас вийшов такий манжет. Ще його можна теж як робити, як комірець, якби ще тут заокруглити, зробити ширшим, але на даному разі в цьому нема необхідності. Так, я її зараз візьму, відріжу. І з другого боку закріплю на голубому тлі, щоб в нас не виділялось, щоб цей комірець у нас так. Ми його закріпимо.
Так, і теж його протягнемо через декілька петельок, щоб воно у нас був захований. Так. І відріжемо при саменькому кінці. А цей шматочок можна використати з іншого боку, щоб він був. Хоча можна манжет навіть, я трошечки навіть його занадто звузила, його можна і не звужувати так. Він може бути просто прямо. Цей. Але може бути і так. Так, ми залишимо тоді, нам потрібно буде шість. Я можу зробити контрольний такий шнур. А, можна зробити шість. Так, скільки в мене тут п'ять, зробимо шість ниток. Так, шість ниток. Якщо у вас є метрова стрічка, можете відразу зробити. Е, так, це у нас приблизно виходить десь біля метра, навіть, може, сантиметрів дев'яносто. Так, що тепер ми? Це трошечки воно не зовсім зручно протягувати, бо така кількість ниток. Але якось ми цей перешкоду якось подолаємо. Я один кінчик протягую, можна зробити. Я беру просто, щоб було зручніше крутити, я беру меншу половину. Так що я роблю? Одну я притримую і починаю крутити, як кому зручніше. Я кручу проти часової стрілки. Так, нитки в нас тепер вже скручені. Скручені нитки. Так, я просто протягну від одного кінця. І ми його беремо, закручуємо вузлик. І у нас ось вийшов такий шнур. Так, такі петелечки. Розрівнюємо. І у нас майже готово. Уявіть, що там є друге вушко. Просто вже пізній час, і я можу тільки робити цей запис, коли нема моїх всіх домашніх, тому що ну, не такі, не такі умови просто. Так, оце у нас готовий капелюшок. Я вам обіцяла, що я буду робити з червоного кольору шапочки від початку. Але виявилося, що саме біл... такої червоної пряжі у мене нема. Та, що біла, вона трошки інакша і вона не сходиться. Мені треба придбати. А з такої білої пряжі я не можу робити петельки, тому що пряжа дуже тонка і петельки не мають такого вигляду. Що я вам ще хочу сказати? Коли ви будете прати, ніколи не періть шапочку, щоб такі вироби, особливо з цими петельками, щоб ви їх терли. Візьміть їх в воду, положіть В шапочку воду і легенько водіть по мильній воді. Легесенько, легесенько. А коли повісите сушити, щоб у вас ці петелечки були вверх, щоб вони не втратили форму. Наприклад, це в мене вже випрано, то що це пряжа, яка була використана до того, і виріб не був зовсім привабливий. І я його випрала, і оце воно має. Бо в деяких випадках я брала, що вони просто ці втрачали форму, були без форми. Але ну, якщо таке щось трапилося, чи десь під дощ попали, може, чи як, і не, ну, всякі умови бувають. Я думаю, що найкраще буде це зробити, коли ви його над паром потримаєте, і воно випростається. Або якщо у вас є праска, яка пускає пар, теж можете зробити. Ну, звичайно, не гладити. І це